Доброго дня! Вас вітає Всеукраїнська автошкола. Команда автошколи працює на ринку автомобільної освіти п'ять років. Взагалі в Україні близько двадцяти тисяч автошкіл. Але ніхто не задумувався над тим, що культуру поведінки на дорозі повинні ми формувати з раннього дитинства. Ми задумалися і створили дитячу онлайн-автошколу. Це єдина автошкола в Україні, яка навчає дітей правилам дорожнього руху. Метою цієї автошколи є формування з раннього дитинства розуміння дітьми дотримання правил безпечної поведінки на дорозі. Спочатку як пішоходів, а потім у майбутньому як водіїв. Завданнями нашого проєкту є навчити дітей правилам дорожнього руху в ігровій формі та свідомого їх дотримання, а також зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Автошколою створено всі умови для організації роботи дитячої онлайн-автошколи. Надано приміщення, ноутбук, веб-камеру, демонстраційні матеріали. Заняття проходять онлайн на платформі Zoom або Meet в групах дітей по близько ста осіб. На сьогоднішній день ми набрали особливу групу. У ній шістдесят п'ять дітей – це внутрішньо переміщені особи. Для навчання дітей в онлайн-автошколі розроблена програма. Вона складається із чотирнадцяти занять.
Курс навчання у Всеукраїнській дитячій онлайн-автошколі побудований на базі правил дорожнього руху України, які є обов'язковими до виконання всіма учасниками дорожнього руху. Але діти дізнаються про них в ігровій формі для того, щоб запам'ятовувати краще і не зациклюватися на дуже складних і незрозумілих поясненнях. Також діти під час навчання будуть виступати в ролі пішоходів, велосипедистів і навіть водіїв. Тому діти дізнаються нові правила дорожнього руху з радістю, дізнаються правила переходу через проїзну частину, дізнаються нові жести регулювальника і знають, що з цим робити. Це буде їм дуже корисно на майбутнє.
Звертаємося до усіх, хто підтримує велику ідею та платформу «Спільнокошт», підтримати наш проєкт та допомогти в його реалізації. Дякуємо за увагу!